Слава Ісусу Христу! Апостол Господа нашого Ісуса Христа Іоанн, будучи на острові Патмос, отримував від Господа видіння. І ось <clears throat> було таке одне видіння, проговорили сім громів. Він хотів записувати те, що, те, що вони сказали. Але було йому заборонено. І далі він бачить, один сильний ангел <clears throat> став однією ногою на сушу, другою на море, підняв правицю і сказав такі слова. <clears throat> Десята глава, п'ятого вірша Івана Богослова. А ангел, що я бачив його, як стояв він на морі і на землі, зняв до неба правицю свою та й поклявся живучим по віки віків, який створив небо та все, що на ньому, і землю та, та те, що в ній, і море, і що в нім. І що ж він говорив? Що вже часу не буде. Ось таке було видіння. Сильний ангел поклявся, піднявши руку, що часу вже не буде. Читаючи Слово Господнє, ми часто зустрічаємо такі вислови, що не буде часу, або час останній, або особливо пророчі книги вони використовують такі слова «в той час», або «час Господній настане». І ми, <clears throat> дивлячись на всі ці слова, ми прекрасно розуміємо, що час він нам не належить. І особливо яскраво це змальовує проповідник Еклесіаст. Пам'ятаєте ці слова? Що на все свій час. І вся черга цього часу, вона йде, і ми прекрасно розуміємо, що є той, хто започаткував цей час, і є той, який і закінчить цей час. Не ми власні над часом, а Творець Всевишній. Да, у нас є час сімдесят, при більшій крепкості вісімдесят років. Це наш час, що ми можемо щось у цьому часі робити. Але все, ми обмежені далі. Але ми бачимо, що сильний ангел об'явив апостолу Іоанну, що часу вже не буде. І сьогодні, коли ми живемо в такий час, ми розуміємо, чи буде ще час продовжуватися Божої благодаті, чи він вже короткий, чи він ще буде довгий. Але Слово Господнє говорить, що часу вже не буде. І правда, у нас кожного різне відношення до цього.
У старших вони трошки інакше, у молодих зовсім інакше. Тому що і бажання різні, да? Але саме краще нам показує Слово Господнє, що таке час. Коли Господь у своїй суверенній волі поклав суд над першим світом, і про це було сказано Ною. І тільки Ной забив першого цвяха в основання ковчега, для всього світу настав останній час. Вони про це навіть і не думали. Задавали різні питання, чому, як, що, до чого. Але час ішов. І можна собі уявити, як Ной забиває останній цвях, наприклад, у двері ковчега. Все, роботи закінчені. Для того світу це був останній час. І він закінчився. І прийшов суд Господній. І на суд Господній нічого не вплинуло. Да, ми бачимо Слово Божого, що цей час був скільки років? сто двадцять років, да? Ну, ми думаємо, ну, достатньо часу було людям зрозуміти, що відбувається, покаятися. Суди Господні, вони суверенні, і його влада суверенна. І він робить те, що він вважає за потрібне, тому що він творець. Хто ми перед ним? Псалмоспівець говорить, ми порох земний перед ним. Порох. І ось коли знову люди розповсюдилися, і знову Господь каже, подивлюся, що відбувається. Народ зібрався весь, і що почав будувати? Так звану Вавилонську вежу. І Бог уже дав свій суд. Вони ще не розуміли, що закладанням першого кирпича в основу цієї башні уже на них чекав суд. І час для них вже був останній. Господь навіть їм не дозволив завершити це будівництво. Прийшли його суди, так, як він положив у своїй волі.
Коли четверо мужів Божих посланців завітали в гості до Лота, Содом і Гомора не придали ніякого значення цим людям. Але тільки вони війшли в їхній дім до Лота, для цих двох міст час що? Закінчився. Це був їхній останній час. І як ми бачимо, що при суді потопу було часу сто двадцять років, а тут було менше суток. Також люди не звернули увагу. Да, звернули, але їхній егоїзм, їхня похоть заграла. Їхня самі найхужі риси людського характеру і людського єства проявили себе. А ні, щоб спитати, а хто прийшов, чому прийшов, з якою вісткою прийшов, а це, можливо, важливо для нас, можливо, ми зараз цілим містом покаємося. Ні. Бо вже суд був поставлений. І це не вплинуло на них. Тому що суди Господні, вони що? Збуваються. Збуваються. І ми бачимо, що останній час, останній час, <clears throat> він відбувся вже для багатьох людей. Хоча Слово Господнє <clears throat> і говорить нам, і пише дуже багато, але не багатьох людей це навчає. Апостол Петро замітив це. І що він сказав? Друге послання апостола Петра, третя глава, з третього вірша. Насамперед знайте оце, що в останні дні прийдуть насмішники, глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями. Мені подобається в російській мові. Насмішники і глузії, як там сказано? Як? Наглые ругатели. Наглые ругатели. Тут в українській мові якось так більш ласкаво сказано. Та й скажуть, де обітниці його приходу? Бо від часу, як за, позасинали померли наші батьки, усе залишається так, як від початку творіння. Ось вам глузії, насмішники. Висміють, коли ж прийдуть суди Господні? Коли це відбудеться? Наші ж батьки прожили, діди, прадіди, і дивлячись на ці слова, ми прекрасно розуміємо, що ці люди, вони обізнані із Словом Господнім.
Чи наше заперечення відмінить суди Господні? Чи наше заперечення остановить цей час? Ні. Якщо час останній він покладений, то вже все, нічого не зміниться. Пророк говорить так, що настане час і вже жодне пророцтво не буде відмінено. Пророк Даніїл в свій час також отримував апокаліптичне видіння від Господа. Також чув такі голоси, і було йому сказано: не пиши цього, запечатай книгу. В останній час люди прочитають і зрозуміють. Тобто ці видіння, і це потрібно буде для останнього часу. Також пророк Єзекіїль, описуючи тридцять восьма тридцять дев'ята глава, <clears throat> також пише певний суд для певної території, для певних народів, і каже, це видіння відноситься до останнього часу. Тобто, читаючи Слово Господнє, ми прекрасно розуміємо, що настане такий час, що буде дуже тяжко. Живучи сьогодні в цей час, ми прекрасно розуміємо, що вже апокаліптичний рижий кінь із Іоанна Богослова уже галопа несеться по цьому світу, забираючи мир і кидаючи свій меч. Війни, військові слухи, хвороби, насильство, голод, <clears throat> скорб і тіснота для багатьох народів. Ми прекрасно розуміємо, що ми десь підходимо до цього часу. Ми прекрасно розуміємо, що настане такий день, такий час, що все, далі відлік пішов уже до останнього часу. І так багато пророчества свідчить. Свідчить про те, що також в Даніїла є такі моменти, що времена, время і полувремя. Або дві тисячі, скільки то там днів, або сорок два місяці. От є такі моменти, що все відбувається якесь, якесь собиття, якесь пророчество виконується, і потім дуже короткий час. День у день. Мені особливо подобається видіння <clears throat> в шостій главі Откровення, коли шоста труба зазвучить, і каже, при ріки Єфрат будуть розв'язані чотири ангела. І там так точно написано: на рік, на день, на час. Для чого? Для чого? Для якогось свята?
Мгм.
Ні. Вигубити четверту частину Світу. Ми собі представляємо, в який ми час живемо. І що очікує нас. І що очікує нас. І чому відбувається так у цьому світі? Коли ми читаємо Святе Слово Господнє по поводу Вавилона, ми знаємо, що Вавилон – це місто, яке було зруйноване. Ми знаємо, хто був у цьому Вавилоні царем і, і яка гордість. І пророки сказали, що це місто буде зруйноване, так воно і було зруйноване. Але дух Вавилона, він залишився. По суті, Вавилон – це бунт проти Господа. Бунт і війна проти його суверенної волі. Господь хоче спасіння для душі. Дух Вавилона на чолі з дьяволом хоче знищити люди, украсти, убити і погубити. І <clears throat> сьогодні ми поговоримо трошки про цей дух Вавилона. Аби було не так це важливо, то в книзі Об'явлення не було б цьому приділено аж три глави. Це важливо? Важливо. Якщо ми подивимося на трьохангельську звістку, і друга звістка говорить так, що впав Вавилон, упаде Вавилон. До цього ми знаємо, що він уже зруйнований по суті. По суті, там одні руїни. Навіть коли комусь там забажалося в дев'яностих роках відновити його, да? Одному цареві, то Господь послав своїх посланців, і, і того царя, і його плани не збулися. Тому що пророчеське слово Господнє повинно стояти так, як воно стоїть, як написано. Але дух Вавилона, він літає по цій землі, знову збираючи людей на великий бунт проти помазанника Божого і самої суверенної власті Божої. І ось коли ми дивимося на чотирнадцятій главі, ми читаємо ці слова. Інший другий ангел летить слідом за ним і говорить: упав, упав Вавилон, город великий, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв усі народи. І ось ми бачимо, що робить дух Вавилона. Сьогодні вже було зачитано. Дух Вавилона, він співзвучний, і його одна сутність – це дух Ізавелі. Це Бунт, непокора Богові і впровадження своїх амбіцій із своїх планів замість Божих планів. Ось ми бачимо, що далі Слово Господнє нам говорить, що Вавилон – це велике місто. Це велике, велике, велике місто. І описується дуже багато, що він робить і, і яка, яка його, яка його ціль на цій землі, як він, як він об'єднує усе собі. Особливо, коли ми читаємо, що <clears throat> це велике місце, з яким, з яким усі торгують, весь бізнес з ним пов'язаний. І <clears throat> ми бачимо, що як це впливає на останній час. Багато хто може сказати, повторити ті слова, які говорив, про які писав апостол Петро. Ну, вже скільки часу пройшло, вже і війни були, і одна, і друга, хоча певні собиття відбувалися. Ну, колись це вже воно настане, щось нічого, ні, нічого з цього не видно. Так же ж і раніше було. Якщо ми подивимося на історію, що перше століття, що практично сімнадцяте століття, майже нічого не змінилося. Що змінилося відтоді і до сьогодні? Два дуже важливих моменти. Так. Це технології і глобалізація. Технології і глобалізація. Яка була глобалізація під час Вавилонської башні? Всі були об'єднані. Господь це розсіяв. Сьогодні знову дух Вавилона собирає все це. Навіть є міжнародна мова одна, да? Скажімо, без неї в, в ай ті-сфері працювати неможливо. Тобто ми бачимо обратна глобалізація. Технології такі сягнули до таких вершин, що це вже говорить про те, що час останній. Що час останній. Тому що через технології <clears throat> дух Вавилона, диявол контролює багато людей. <clears throat> І якщо раніше в ті часи глобалізації не було такої, як сьогодні. Сьогодні смисл усього бізнесу – це торговля. Пам'ятаєте, що відбулося два роки назад, коли була проблема з ковідом? Як все зразу стало? Ніде нічого немає. Тому що торговля на певний час прекратилася. Це не так, як раніше. В Китаї набрали спеції, заїхали в Індію, взяли тканину, поїхали в Єгипет, перепродали, потім назад. Це на віслюках це робили чи на верблюдах. Зараз так не робиться. Зараз все дуже масово і дуже, і дуже глобальними і великими розмірами.
Навіть коли в Суецькому каналі перегородив великий корабель, і там на декілька, на декілька місяців стала торгівля, тому що не можна було проходити кораблям з товаром. Ми бачимо, що як глобалізація, вона впливає зараз. Всі люди стали залежними. Дух Вавилона хоче контролювати все. Але ми бачимо, суд Господній говорить про що? Що прийде час, і загибель Вавилона неминуча. Якщо звістка другого ангела в Трьохангельській звістці це було, то вже в вісімнадцятій главі ми читаємо. Після цього побачив я іншого ангела, що сходив із неба, і що владу велику він мав, і земля освітилася від слави його. Він гучним голосом кликнув, говорячи: «Упав, упав великий Вавилон, став він оселею демонів і сховищем усякому духові нечистому, і сховищем усіх птахів нечистих та ненавидних». І далі йде суд про нього. Ми бачимо, що є сьогодні дух Вавилона. Це нечистота, гріх і все інше. І що саме головне, коли Господь свій, свій суд виносить для Вавилону, знаходиться дуже багато людей, які просто за ним плачуть. Ми не будемо всього зачитувати, тому що не стало торговлі, не стало того, іншого, весь бізнес порушився. Нічого, що там, як ми читаємо, яросним вином накормила всі народи ця вавилонська блудниця. Головне, що бізнес не падав. Але ми бачимо, що це все буде зруйновано. І <clears throat> одні люди, які так за цим плачуть, так за цим тужать, других ми людей бачимо. дев'ятнадцята глава, початок. По цьому почув я гучне, наче гучне, гучний голос великого натовпу в небі, який говорив: «Алілуя, спасіння і слава, і сила Господу нашому, правдиві та справедливі суди Його, бо Він засудив ту велику розпусницю, що землю зіпсувала своєю розпустою, і помстив за кров своїх рабів з її руки». Істинні і праведні суди Твої, Господи. <clears throat> Сьогодні Слово Господнє говорить нам, що часу уже не буде. Коли кожен, кожен із нас, кожен святий Божий, який ходить перед, перед Господом, чує ці слова, що в його серці?
Часу вже не буде. Звісно, радість, що скоро прийде Господь, який переможе дух Вавилона, який зруйнує всю людську гордість, який просто цю всю землю перетворить на первозданний рай для життя спасенних і святих. Але сьогодні, коли ми ще раз чуємо цей час про останній час, як важливо, що ми поправили свій світильники. Що ми не були як ті, куп-, як ті купці, а куди моє добро перевести, щоб воно не пропало, куди його краще вложити, земні ці всі задуми. Не про це думка. Бо якщо буде про це думка, то будеш плакати, як усі ці народи, ці люди і ці народи, за коли впаде цей Вавилон. Сьогодні час поправити свій світильник. Сьогодні час пересмислити своє життя. Якщо я християнин, то як я несу прапор Ісуса Христа? Якщо я християнин, то чи є мене сіль, Слово Господнє? Чи є мене світильник, чи, чи горить він, чи коптить? Чи горить, чи горить щось моє, чи горить сила Духа Святого? Сильний ангел, піднявши правицю і закричав: часу вже не буде. Сьогодні кожен із нас хоче, щоб хватило часу на те, щоб ще раз перед Господом помолитися і покаятися. Це все те, що може змінити відношення до нас. Ми не змінимо того, що буде відбуватися. Ми не вплинемо на ті війни, на, на все те зло, яке тут відбувається. Якщо Господь уже поклав цей час, нічого не змінить. Ми можемо змінити тільки своє серце, покаятися перед Господом. Ми можемо думати, ми вже багато років в Господі, ми вже святі і праведні. Але Слово Господнє каже, святий, хай що робить? Хай освячується ще. Освячення – це що є? І покаяння. І сьогодні нехай буде наша молитва про те, що Господь сьогодні <clears throat> давав нам зрозуміти, в який час ми живемо. Щоб наші плани духовні і земні співпадали із Його планами. Якщо час останній, Господи, перевір моє серце, поправ мій світильник. Якщо ще є час для труда, даруй мені сил духовних і фізичних, щоб я міг послужити вірою і добрими ділами для слави Божої.
<clears throat> Сьогодні ще є час, як хтось молився зранку, що ще є час помолитися за своїх рідних і близьких, за свою країну, за покаяння. Це те, що ми маємо сьогодні в своєму розпорядженні. Це помолитися і попросити в нашого Господа прощення. Нехай сьогодні Господь Духом Своїм Святим благословить кожного з нас. І нехай сьогодні оця картина оцього ангела, який стоїть між землею, на, на землі і на воді, і піднявши правицю, голосно говорить: часу вже немає. Щоб наші плани були скоректовані з планами Божими. Щоб ми завжди розуміли, що часу вже немає. Уже немає часу, щоб організувати якийсь скандал, тому що ти не можеш потім примиритися. Немає часу для якихось сплетень, бо може ти потім не спієш піти і попросити прощення. Немає часу робити зло. Час залишається для того, щоб тільки робити добро і поправити свої світильники. Нехай сьогодні, сьогодні Господь Духом Святим запечатає ці слова в наше серце, щоб ми прекрасно розуміли і бачили видіння апокаліптичне Іоанна якби своїми очима. Навіть хочу сказати більше, нехай це нам сниться навіть, що часу вже немає. Нехай буде Господь прославлений і возвеличений і через наше життя, і через наше служіння, через наше хождіння перед Ним. Ми в наших молитвах попросимо в Нього прощення, віддаємо Йому всю славу і честь, бо Він цього достоїн. Амінь.
Амінь.